Польща – одна з небагатьох європейських держав, що змогла зберегти свій стародавній вигляд. Країна практично не змінилася за декілька століть, і це особливо помітно з архітектури міст, якими ми будемо подорожувати у сьогоднішній програмі.
Честь! Привіт! Сьогодні туристична компанія «Феєрія» та я, Ігор Захаренко, запрошуємо вас до міста Марії, до найбільшої готичної твердині Європи, до найбільшої цегляної споруди світу. І все це Мариенбург або Мальборк.
Мальборк – єдиний в своєму роді зразок готичної архітектури в країні, яка колись називалася Прусією. Для поляків це місто – сумна пам'ять про вторгнення германців на схід. Головною пам'яткою міста є Мальборзька фортеця, найбільший готичний замок на території Європи. Ця споруда вважається одним з кращих зразків військової архітектури середньовіччя. Займаючи понад 20 гектарів території, замок вражає своїми розмірами та суворою витонченістю.
На вході до замку вас зустрічають великі магістри Тевтонського ордену. Прошу bardzo.
І саме братами ордену на чолі з великим магістром Германом фон Зальцем була споруджена Мальборзька фортеця, що й дала початок одноіменному місту.
Усе розпочалося 1226 року, коли князь Конрад Мазовецький запросив до Польщі тевтонців, аби втихомирити язичників прусів.
Тевтонці уклали угоду з польським князем, за якою орден отримав частину земель в обмін на обіцянку боротися з прусами. Так було покладено початок держави Тевтонського ордену у східній Прибалтиці.
Рицарям було до вподоби розширювати свій вплив, тож швидко виконали прохання і осіли на відвойованих територіях, як було записано в угоді.
Фортеця була одночасно монастирем і місцем розміщення військ. Це видно із архітектури. Щоб потрапити всередину споруди, треба було пройти через 14 воріт, а трирівневе кільце стін захищало замок від ворожих облог.
Тут вершилися долі ордену і держави. Замок і досі береже в собі численні секрети.
Мальборк знає дуже багато легенд. Наприклад, над пекарнею колись була скарбниця. І пекарі просверлили дірку і тягали звідти монетки золоті. Правда, з ними нічого не могли зробити, тож їх спіймали і... Ну, далі придумайте самі, що було.
Зважаючи на колосальне значення замку в часи середньовіччя, життя братів ордену намагалися зробити максимально комфортним, при цьому не забуваючи про жорстку дисципліну.
Їли лицарі-монахи в цій величезній їдальні, але під час їжі категорично було заборонено розмовляти, можна було тільки слухати молитву.
Тевтонський орден був духовно-лицарською організацією, і релігія для братів завжди була на першому місці, тому біблійні сюжети зустрічаються в замку всюди.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А ці стовпи нагадували про 7 основних гріхів людства.
При всій своїй зовнішній неприступності і суворості фортеця всередині є шедевром готичної архітектури. У 1309 році очільники ордену покинули Венецію і переїхали до Мальборка, зробивши замок резиденцією тевтонських лицарів. За свою 600-літню історію замок не раз змінював господарів. Тевтонський орден, польські королі, а після розділу Польщі споруда перейшла під владу Прусії. У кінці 19 століття замок був реконструйований задля відновлення його середньовічного вигляду та під час Другої світової війни сильно постраждав, після чого фактично був відбудований заново. У 1960 році фортеця почала приймати гостей в якості музею.
Партнер програми – мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Лицарі завжди вдало обирали місця для будівництва своїх фортець. І Мальборк не став винятком. Замок звели в місцевості, яка дозволяла контролювати важливий водний шлях, яким і сьогодні можна дістатися до ще одного відомого польського міста – Гданська. І саме туди, зручним туристичним катером, ми і вирушаємо.
Річка, яка сполучає Мальборк і Гданьск, є одним із рукавів найдовшої і найважливішої ріки Польщі Вісли, називається Ногат. А у гирлі іншого рукава, мертвої Вісли, розташований морський порт Гданьск, куди ми й прямуємо. Через різний рівень води у річці нашому катеру довелося пройти крізь шлюз. Як на мене, то шлюз – це один із геніальних інженерних задумів і приклад того, як краще здолати водну стихію і змусити її служити людині. Адже воду приборкати непросто. Вона може з легкістю змити навіть важку бетонну греблю. Вигадана голландцями в далекому середньовіччі, ця складна гідротехнічна споруда і сьогодні успішно допомагає людині без проблем пересуватися водяними шляхами.
Є риба!
Взагалі, подорожувати річкою – це страшенно романтично. По-перше, катер пересувається неквапливо, що дає можливість в повній мірі насолодитися прибережними пейзажами, які, до речі, часто змінюються і не набридають. А по-друге, такі мандрівки дуже пізнавальні та насичені враженнями. А ще на річці майже виключена проблема хитавиці судна, тому морська хвороба не зможе зіпсувати мандрівки. Місцевий природний світ досить різноманітний, а багаті рибою води річки особливо полюбилися пернатим представникам фауни, і тому майже на усіх відрізках шляху нас супроводжували безтурботні зграї птахів, які, здається, вже не звертають жодної уваги на допитливих туристів. А щоб підступний, завжди невчасний голод не зміг зіпсувати гарного настрою, рекомендую заздалегідь запастися поживним і корисним провіантом для відновлення сили та енергії.
Смачного!
Взагалі, мандрівка річкою – це без перебільшення справжня екологічна казка. Свіже повітря, чиста вода і лагідне сонце перетворюють подорож на комплекс лікувальних процедур в поєднанні з незабутніми враженнями, які надовго закарбуються у пам'яті. Цікаво, що саме на воді починаєш відчувати якесь особливе єднання з природою. Легенький плескіт хвиль і пейзаж, що неквапливо змінюється, створюють незрівнянне відчуття внутрішнього саморозуміння і спокою.
А коли обрій починає заманювати у свої тенета стомлене сонце і землю повільно обіймає вечір, атмосфера на воді стає просто неперевершеною. В такі моменти хочеться розвести багаття, заварити чаю та просто у відповідь посміхатися життю.
Хочете тихого, спокійного, я б навіть сказав, заспокійливого відпочинку? Тоді швидесенько телефонуйте до туристичної компанії «Феєрія», замовляйте тури до Польщі, приїжджайте до Гданьська, сідайте на кораблик і насолоджуйтесь життям. Життя одне, мандруй, живи.
Партнер програми туристична фірма Феєрія.
Якщо у вас є можливість, трохи зайвого часу і велосипед, не зайвим буде зупинитися в будь-якому мальовничому містечку і розім'яти м'язи тіла велопрогулянкою невідомими дорогами. Окрім того, що велотуризм приносить суттєву користь організму, це ще й неабияк цікаво та пізнавально. А особливо, якщо колесити шляхами іншої країни. Кожен новий кілометр дарує нові враження. І ніколи не знаєш, на яку красу натрапиш за наступним поворотом. Після цікавого велопробігу можна знову вирушати в дорогу у пошуках пригод і нових відчуттів.
Партнер програми туристична фірма Феєрія.
Коли заходиш в вільне місто Гданьск морем, то перед вами відкривається фантастична панорама. І повірте, це зовсім інше враження. До речі, саме таким шляхом до вільного міста Данциг впливали ганзейські купці.
Гданьск у першу чергу відомий тим, що це найбільше портове місто Польщі. Простягнулося воно над Гданською протокою на півдні Балтійського моря при впаданні річки Мотлава у Віслу. Упродовж століть місто було основною ланкою товарообміну між країнами європейського континенту. А з 1361 року Гданьск став одним з найважливіших членів Ганзейського союзу – об'єднання вільних німецьких міст, яке було утворене для захисту торгівлі й купецтва від піратства та влади феодалів.
Найхарактернішою архітектурною спорудою на річці Молтава, що перш за все асоціюється з містом Гданьск, є найбільший в середньовічній Європі портовий кран «Журав», тобто «Журавель». До речі, слугував він не тільки для завантаження суден та встановлення мачт на кораблі. Це були ще й міські ворота з нетрадиційною архітектурою.
За допомогою канату вантажі вагою до 4 тонн опускалися і піднімалися на стіну заввишки 27 метрів. Канат кріпився на ось
В воротах є зображення найстарішого герба Гданська. Зверніть увагу, на ньому немає польської корони, а це значить, що ворота побудували ще до того, як Гданьск увійшов до складу Польщі.
Чимало досвідчених мандрівників називають Гданьск найкрасивішим містом Польщі. Потрапивши сюди, ви можете уявити, що опинилися в центрі декорацій, збудованих спеціально для зйомок якогось історичного фільму. Кожна вулиця і будинок буквально випромінюють таємничий дух середньовіччя. Недарма сюди полюбляють приїздити не тільки туристи зі всього світу, а й самі поляки. Архітектурний образ Гданська просто дивує своєю оригінальною витонченістю. А найбільше вражає те, що наприкінці Другої світової війни місто було зруйноване майже на 90% і його відбудовували заново, враховуючи при цьому історичні особливості.
Це пам'ятник польському королю Яну III Собєському. Зверніть увагу на напис: Королю Яну III, місто Львів. Справа в тому, що спочатку цей пам'ятник стояв у Львові. З 1945 року в Вілянові, а в Гданську він з 1966. Гданська є пшедпроже, тобто передпороги, які найкраще збереглися на вулиці Маріацькій. Ця тиха, спокійна вулиця протягом століть приваблює художників та зачаровує
Будови.
В місці розгалуження каналу на маленькому острові 1350 року було побудовано найбільшу промислову споруду середньовічної Європи – Великий млин.
Створили цю могутню конструкцію святі ж тевтонці. Млин був оснащений 18 водяними колесами, які приводили в рух води річки Радуні. У будівлі млина розташовувалися також склад і хлібопекарня. Ще одним важливим символом Гданська, безперечно, є неперевершений зразок середньовічного зодчества – ратуша старого міста.
Саме в ратуші старого міста працював відомий пивовар та астроном Ян Хевеліуш, до якого навідувались королі Ян Казімір та Ян III Собєський, ну і, звичайно, інші знаменитості.
Астроном жив у 17 столітті і вивчав рух комет. Він склав каталог зірок і одну з перших карт поверхні місяця, за що один з місячних кратерів назвали його ім'ям. А у вільний від астрономії час вчений присвячував себе іншій науці – варив неперевершене пиво. Сказати, що поляки люблять пиво, це не сказати нічого. Традиція польського пивоваріння – одна з найстаріших у світі, а процес виготовлення цього хмільного напою перебував під ретельним контролем королів. Тому, куштуючи польське пиво, можна відчути смак столітніх традицій.
Вау! В бурштиновій столиці неодмінно треба скуштувати бурштинове пиво. На здоров'я!
Якщо вдень Гданьск виглядає просто прекрасно, то з приходом сутінок місто перетворюється на осередок натхнення і романтики. Тисячі ліхтарів розчиняють нічну темряву і з особливою чарівністю підкреслюють кожну деталь кам'яних споруд. Та, напевно, не вистачить слів, щоб переказати усю цю красу. Її треба побачити на власні очі. Отож, годі сидіти вдома, збирайте валізи і гайда за новими враженнями. А з вами був я, Ігор Захаренко та Феєрія Мандрів. До нових зустрічей! Честь!